Третій день триває евакуація людей з прикордонної Рижівки в Білопілля. За інформацією голови Білопільської громади Юрія Зарка, люди виїжджають та виходять із села самостійно під постійними обстрілами. На цьому відео мешканці Рижівки, які вибрались із села, заходять в Білопілля. На возах речі, які вдалося забрати з собою. Одним із тих, хто врятувався з-під обстрілів, є подружжя пенсіонерів. Свої імена просили не вказувати, але розповіли про те, як виїжджали.
Страшно було дивитися, як люди йшли, як скот гнали, як дітей несли на руках. Це як вроді кінохроніка 41-го року. І я як виходив, ще десь після мене должно було вийти 50 чоловік. Чи всі вийшли і вийшли всі без... Ну, поки, во всякому случаї, на вечір я не чув, що не було, що були якісь втрати.
Ну, не обстрілювали?
Люди, ні, при мені ні. Вистріли були, но з обоїх сторон, но по людям, в всякому случае, я не бачив, щоб по людям били.
У нас усе зруйноване, і хата, і імущество, нема нічого. Там всього щось 5 чи 6 мішків, що встигли впхати у мішки. А остальне все зруйноване. Ми з погріба не вилазили там, і спали, і їли, все зруйноване, і виїхати було ні на чому. Люди навіть корів пооставляли, повиганяли, свиней, а ми курей, собаку випустили так, щоб гуляли, а самі, коротше, всі повиїжджали, тому що там страх Господній робиться.
У Telegram-каналі громади розмістили відео з російських пабліків. На ньому видно, як відбувається обстріл прикордонної Рижівки. Людей, яким вдалося евакуюватися з села, тимчасово розміщують у гуртожитках. Деякі зупиняються у родичів та знайомих, розповідає керівник Білопільського волонтерського центру Сергій Долуда. Поспілкуватись з кореспондентами Суспільного і показати, як облаштувались, люди відмовились, боючись за власну безпеку, каже волонтер.
На жаль, поспілкуватися і всю ситуацію вияснити неможливо, бо люди в шоці. Люди не хочуть поки спілкуватися, вони поки переживають це все.
Другий день волонтерський центр мешканці Білопілля приносять допомогу для людей з Рижівки. Також волонтери відкрили збір коштів для їх підтримки.
За 16 годин збору зібрано більше 100 тисяч гривень, які вже потрошку витрачаються, закуплені, вчора були вже закуплені продукти, сьогодні закупаються засоби гігієни. Частину коштів ми З організатором збору вирішили залишити на індивідуальні проблеми мешканців, бо я розумію, що, можливо, потрібні будуть чайники, мікрохвильовки, посуд.
За інформацією голови Білопільської громади Юрія Зарка, нині з Рижівки евакуювались понад 120 людей.
Станом умовно на вчорашній вечір ми мали приблизно 30 людей, ті, які ще лишалися. Зараз вже маємо десь мінус 10-15 людей, ті, які виїхали або вже сьогодні мають виїхати. Десь людей до 10, мабуть, ті, що збираються лишатися там. Саме проблематична ця вулиця, це у нас вулиця Дружби, і там найбільше лишається десь 12-13 чоловік лишається. Це вулиця, яка прямо переходить в Тьоткіно. Тобто там прямий контакт зоровий, це буквально декілька, не сотень, це декілька десятків метрів від кордону.
Тим, хто виїхав з Рижівки, окрім допомоги з розміщенням, обіцяють допомогти фінансово, каже Юрій Зарко.
Ми вже зібрали списки, подали списки на надання фінансової допомоги. Це буде, ну, там невелика допомога, там, умовно, 10 тисяч, там, 800 гривень на кожного чоловіка, але, ну, це дасть можливість хоч би ну, купити щось, якісь товари першої необхідності. Але це те, що пропонують нам різні інституції недержавні, тобто благодійні фонди. Крім того, ну, звичайно, що це буде потім вже є відновлення, допомога на придбання житла, оскільки люди втратили житло. Звичайно, що ми хочемо, щоб люди залишилися в нас в громаді. Тому ми пропонуємо їм Куянівка, там Воронівка, Терещенки, різні села, де люди, щоб себе відчували максимально умовно близько до тих умов, в яких вони переживали перед тим. Але більш безпечно, звичайно.
Ірина Касьяненко, Валентина Москвіна та Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.